О, Господи, як налякали. Як ви так непомітно підійшли? На жаль, пані Ольго, немає жодних підстав, щоби позбавити вашу невістку права на дитину. Так, звичайно, ви можете звернутися до інших юристів. Та хочете правду? Припиніть війну. Допоможіть батькам онука помиритися. Так, я знаю, це непросто. Наприклад, моя мама була теж дуже проти мого одруження. А зараз вони з невісткою, мов ліпші подруги. Мені іноді здається, що вона її любить більше, ніж мене. А чому? Тому що мудра жінка. Бажаю і вам бути мудрішою. На все добре.